Романе, вітаємо з перемогою. Вмієте дивувати. Ну, не те, щоб сильно здивувалося, що ви перемогли. В принципі, команда здатна, але, ну, судячи з рахунку, і принаймні того, який він взагалі був, якщо забути про останні голи, пропущені так, ну, певною мірою халатно у ваші ворота, то є питання, завдяки чому вдалося переконливо перемогти, ну, насправді, фаворита ліги.
Ну, по-перше, скажу, що сьогоднішня гра, мабуть, була варта фіналу. Ми всі розуміли, проти якого суперника граємо, тобто вони були лідерами. Ми бачили їхні ігри, ми в групі з ними один раз зіграли і розуміли, що буде складно. Тому на сьогоднішню гру налаштувалися. Ще буквально за 2 дні до гри у нас було всього 5 чоловік з нашої команди. Ми ледве зібрали колектив. Колектив вдалося налаштувати на боротьбу. Да, в кінці десь ми вже трошки виснажились, мабуть, але все ж таки саме головне, що свої голи забили, і навіть в меншості ми витримали їхній тиск.
На ваш погляд, ну, по-перше, здалося, що ви вміло скористалися помилками суперника, який певною мірою кидалося в вічі, недооцінив вас.
Ну, у нас же ж команда з досвідом і гравці теж, тому вдалося все ж таки забити наші голи, і ми цьому дуже задоволені.
З перемогою!
Дякую.